Чому майстри манікюру переплачують за декоративні топи? Давайте разом перевіримо, чи це так. В батлі приймають участь Каміфубуки і топи Лунамун. А ти поки напиши в коментарях, що тобі подобається найбільше – блискітки чи декоративні топи. Перший пункт – різноманіття. Блискіток на цьому світі, самі знаєте, на будь-який смак. Палітра топів Лунамун теж велика, але перший бал я віддаю Каміфубукам. Їх по правді більше. Другий пункт – швидкість. Топ з декором не потребує ніяких додаткових зусиль. Все, що тобі треба, нанести підложку на ніготь. Зручніше за все брати штуки пензликом з палітри і розподіляти як тобі завгодно. Сушиш і насолоджуєшся. Блискітки. З топом розмішати не вийде. Тож спершу беремо базу, викладаємо, сушимо.
Перекриваємо базою, сушимо, бафимо, перекриваємо топом.
Я вже задовбалась, тут бал однозначно топу. Товщина покриття. Адекватно топ один шар. Блискітки багато шарів. Бал віддаю топу. Зовнішній вигляд. Топ лягає тонше і делікатніше. Блискітки теж гарні, якщо ви вмієте працювати, тому відверто тут нічия. Собівартість. Пляшка топу коштує 295 гривень. Каміфубуки ну десь 30. Але якщо врахувати, що для блискіток ще потрібні база і топ, то ціна виходить більша. Тут бал в нас отримує топ. Люблю ці порівняння. Одразу бачиш очевидну різницю в зусиллях та ціні. І відпадає питання, чи потрібен мені топ, чи не потрібен. А наші підписники знають більше цікавого про нігті.